Дрони, системи Starlink та підзарядні станції Ecoflow отримали військовослужбовці двадцяти трьох військових частин від Рівненської тергромади та Городоцької сільської ради. Військовослужбовці запевняють, потреба у подібній допомозі є досить важливою, тому що нинішня війна є надтехнологічною.
Отримали ми вкрай необхідні нам квадрокоптери, це наші очі наших розвідників, це наші руки, які несуть ворогу воги, там, гранати та інші подарунки. От. Це те, власне, без чого не обходиться жоден штурм і, і жоден день нашої оборони. Ми отримали Starlink, це джерело безперервного зв'язку.
Зі слів захисників, дрони допомагають бачити ворогів на великій відстані та мають особливе значення на передовій. Проте вони, на жаль, є розхідним матеріалом. Секретар Рівнеради та виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян запевняє, будуть і надалі допомагати Зе Ес У.
Сьогодні це така дуже велика передача, і сьогодні ми отримали такі щирі подяки для наших рівнян, для наших платників податків, оскільки це дуже їм потрібно. І ми сьогодні там теж намагаємося вкотре збільшувати чисельність передачі, тому будемо далі робити такі речі. І завтра хочу наголосити, що завтра будемо ще оголошувати один конкурс на закупівлю саме це Mavic Pro, для того, щоб збільшити чисельність і передавати також для наших військових частин.
Вже не вперше до передачі військової допомоги доєднується і Городоцька сільська рада.
Сьогодні за кошти бюджету Городоцької сільської ради було передано чотирнадцять розвідувальних дронів для наших бійців. А зараз ми ведемо переговори, хочемо спільно закупити ще партію Starlink і Ecoflow також для підрозділів. На сьогоднішній день це вже двадцять мільйонів гривень тільки для закупівлі дронів. І ще плюс ми допомагаємо спільно військовим частинам у вигляді субвенцій. Загалом з початку року тридцять сім мільйонів з бюджету Городоцької громади вже виділено для допомоги Збройних сил.
Варто додати, закуповують необхідне оснащення нашим захисникам завдяки платникам податків нашої громади. Людмила Жук, Павло Стецюк. Новини Рівного.